По болоті всесвіт, втікаю звідси, це схоже на зоопарк, а я наче мавпа у клітці. Стараюсь бути чемним і всією душею вірю, що мавпа колись таки стане королем усіх звірів. Поки веселюся, не плачу, чекаю від народу віддачі, ніби мавпа скачу, та все, що я бачу, закоплені багато на здачу. І тільки пізно вночі, коли вже нема глядачів, я розумію, що з клітки нема куди йти, а з неї не втекти. Ідеї такі були, але я між людьми, де я, де вони. Я у клітці заробляю на водиці ковток, тим, що скачу перед тим, хто оплатив свій квиток. Заховані у клітках сумних мелодій, ми не знаємо, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу. Заховані у клітках сумних мелодій, ми не знаємо, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу. І так смішно знову криків та дорослих та істерик, яка всього лиш раптом перемішує болото. Пощастило, що не в цирку, та клітка не клітка, нам звірям звично те, що для людей бридко. Ми мріємо про домівку, з нас ніхто її не бачить, тому рідко бачиш мавпу, яка дійсно щиро плаче. За сміхом не помітиш, як живемо ми насправді. Ласкаво просим в зоопарк, тобі тут завжди раді. Заховані у клітках сумних мелодій, ми не знаємо, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую. Заховані у клітках сумних мелодій, ми не знаємо, де життя, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу. На радість перехожим корчим рожі, людям смішно, дивись, на що це схоже, я допоможу, фальш не більше. І так усе життя за крихту хліба і помий вкалуєм на власника, рука, як кажуть, руку миє. Наші предки жили в клітках, ми у них живемо, навряд чи в інших зоопарках щастя ми знайдемо. Недавно леви обіцяли всіх забрати в джунглі, раз ми вже повірили, другого разу не буде. І так у кожного з нас є своя клітка під небом, комусь комфортно у ній, комусь завжди більше треба. Ти спробуй уявити собі життя за ґратами, шанс є у кожного з нас, постарайся не втратити. Заховані у клітках сумних мелодій, ми не знаємо, де життя, де життя, а де пародії. І ми, як мавпи, забули про сутність свою, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу. Заховані у клітках сумних мелодій, ми не знаємо, де життя, де життя, а де І ми, як мавпи, забули про сутність попілу, а наша мудрість не бачу, не чую, мовчу.
Дякую вам.
Дякую.
Величезне, величезне. Ого.
Вау!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви знаєте, ми от стояли, поки Вадик е, тут, тут вам співав, ми так стояли там і думаємо, боже, випустіть нас туди, на сцену. Вас, вас тут так, ви знаєте, енергетика прямо аж розпирає оті стіни, і через стіни чути, як тут гаряче.
Випустіть.
Не гаряче в плані, ну да, ми теж мокрі, там нічого страшного. Але мається на увазі, ну, коротше, ви зрозуміли, про що я.
Гаряче, гаряче. Коротше, жара від вас іде.
Бомбо, а можете поплескати собі, бо ви просто прекрасні. Ого.
Але треба ще попросити музику.
Попросимо?
Давай попросимо.
Ну давай.
Можна попросити вас дещо? Трошки шуму можна від вас? Оце було трошки, ти поняв?
А можна я тепер щось попрошу?
А може ні?
Я, попро... я попрошу. А можна трошки більше шуму?
Ну ладно, попробуй.
Любчик, попроси щось.
Шикардос.
А можна максимум шуму?
Любчик, тебе тут, слухай, більше люблять, ніж нас.
Да, я прям, я прям влюбився в Чернігів.
Шановне панство.